Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Єріліна «Заробіток в інтернеті без вкладень». У цьому випуску я розповім про простий заробіток у гривнях абсолютно для всіх. Як зароблятимемо і де, я розповім докладно та покажу. Це бот у Телеграмі мого гарного знайомого. Він мені відправив посилання, я одразу ж зареєструвалася без сумніву та почала заробляти. Який тут сенс заробітку, які існують способи і які е, є можливості виведення? Давайте з вами розглянемо. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Коли ви перейдете за посиланням, яке я вкажу в описі під відео і в закріпленому коментарі, то відразу побачите інформацію. Щодня ви зможете отримувати бонус у розмірі однієї гривні. Спочатку був бонус п'ятдесят копійок, зараз власник збільшив вартість бонусу до однієї гривні. Далі, якщо встигнете, щодня адмін у групі в чаті, вірніше, роздає промокод, який можуть отримати перші десять осіб. Якщо ви встигнете і стежитимете за групою, то теж заробите ще плюс одну гривню. Також з часом з'являтимуться всі, все більше і більше завдань, за які можна отримувати гроші. Оплата досить висока, я вам скажу. Далі. Тепер, щоб усі ці функції вам були доступні, потрібно підписатися на всіх спонсорів, які тут пропонуються. Тобто під, підписуємося на канали. Після того, як ви це зробите, необхідно підтвердити підписку. Натиснути на зелену кнопку, показую. Відкривається велике меню, де бачимо функції. Зараз по всім цим розділам детально пройдемо. Особистий кабінет. Інформація про кількість виведених грошей, ай ді-адреса, запрошені партнери і хто вас запросив до цього бота. Далі розділ промокод.
Власник бота щодня в чаті вказує новий промокод, який можна скопіювати і вставити в цьому розділі, щоб отримати одну гривню. Переходимо у групу, це можна побачити у розділі, у розділі «Статистика», виплати чат. Саме в цій групі спілкуються, виплати показують і промокод. Ось цей промокод ми бачимо. Вчора я не встигла, але позавчора я змогла взяти одну гривню, вказала промокод, зараз перейду в бота в свій кабінет. І тут побачимо, що вчора мені вдалося зробити одну гривню, просто вказати промокод. Ось так, ось такий додатковий бонус. Сьогодні ще не було промокода, і я сподіваюся, що його не, не пройду мимо його, як кажуть. Далі, розділ «Заробити». У цьому розділі ми бачимо, бачимо своє реферальне посилання та за запрошеного нового користувача ми отримуємо одну гривню п'ятдесят копійок. Копіюємо своє посилання, розсилаємо в соціальних мережах і заробляємо. Далі розділ «Завдання». Бачимо, що їх тут досить багато, але зараз працює кілька завдань тільки. Цей розділ ще перебуває на стадії розробки, тобто завдання поступово будуть з'являтися. Якщо я натисну, наприклад, на шосте завдання, то побачимо, що нам пропонують зробити. Читаємо і виконуємо та заробляємо одну гривню. Перейти в бота, зареєструватися, пройти верифікацію за номером. Обов'язково треба виконати усі умови замовника та отримати оплату. Є й інші завдання, наприклад, якщо я натисну на друге завдання, тут читаємо інструкцію також, що потрібно зробити, і отримуємо три гривні. Вчора було таке завдання, що можна було заробити за одне завдання двадцять гривень. Непогано, і одразу поставити на висновок. До речі, мінімальний вивід з цього бота зараз десять гривень.
Наступний розділ бонус. Вибачте, вам не зможу показати, тому що я вранці вже його отримала, але це легко робиться, просто натискаєте на цей подарунок, бонус, і там вам запропонують забрати його. Ви натискаєте на кнопку «Забрати» і отримуєте одну гривню. Тут десь зараз я вам покажу вище, я його сьогодні отримала. Ось тут видно бонус і відразу написано, що ви успішно отримали бонус одну гривню, і наступний вже бонус буде доступний через двадцять чотири години. Наступний розділ «Статистика». Тут можемо побачити, скільки людей у проєкті, скільки сьогодні зареєстрованих онлайн, скільки виведено всього з проєкту сімсот сімдесят вісім гривень. До речі, бот новий, працює або з восьмого вересня, або з дев'ятого, точно не пам'ятаю, не буду стверджувати, але ось у цих числах десь точно. Далі, власник, можна перейти, подивитися, написати, якщо в... Хоча усі питання в групі можна задавати і отримувати. Хочу такого ж бота, якщо ви хочете такого ж класного, офігенного бота, правда, я захоплена роботою мого знайомого, захоплена таким оформленням і ставленням до своїх користувачів, відповідальність, дружелюбність, це дуже приваблює. Якщо хочете такого ж бота, можна натиснути на кнопку, поспілкуватися, дізнатися всю інформацію. Далі група або чат. Як я вам говорила, виплати чат. Топ виплат і топ рефералів. Це все можна побачити, натиснути на будь-яку кнопку. Давайте топ виплат натиснемо, подивимося, хто скільки вже вивів за весь час. Далі розділ інформація. Дивіться. Обов'язково прочитайте правила бота, правила групи. Не потрібно ігнорувати, тому що тут чітко написано, за що вас можуть заблокувати, за що ви не отримаєте виплати. Потрібно обов'язково ознайомитися з правилами та умовами. І останнє – це техпідтримка. Бачимо, адміністрація на зв'язку завжди.
Тепер, звичайно ж, давайте я перейду до виплати. Я вивела вже сто сімдесят гривень, три рази виводила, п'ятдесят чотири гривні в мене було, п'ятдесят і шістнадцять вивела. Тут у групі ми бачимо спілкування учасників, ще не настільки багато, але я думаю, розвиток буде високим. Мої виплати тут. Я ось покажу, як це відбувається. Ви натискаєте на кнопку «Вивести», далі вказуєте номер картки банківської, на яку хочете вивести. Це може бути тільки банківська картка в гривнях, абсолютно будь-яка. Далі вас просять, вкажіть суму, яку хочете вивести. Ось я вказую п'ятдесят чотири гривні, і заявку буде оброблено протягом восьми годин, тобто з сорока восьми годин і через десять хвилин мені приходить, приходить виплата на Монобанк. Все отримала, все дуже класно, дякую. Ось такий заробіток у гривнях існує.